Всім добрий вечір. Сьогодні в нас показ незвичних срібних прикрас. От, але для початку я покажу трохи індії, зовсім трохи. Наприклад, ось така каблучка з лимонним топазом. Вона самотня. Дуже красивий камінь. Приблизно він два сантиметри, зараз скажу. вісімнадцять з половиною розмір. Так, дев'ятнадцять, вісімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів. Ось така красива гранка, він повністю закритий. тисяча сімсот гривень, сорок шість доларів. Ну, ось так, якщо далі, це вважається середній масштаб і не надто великий, і не дрібний. Ось така. Далі каблучка у розмірі вісімнадцять і два. Це аметист, самотня. Також тисяча чотириста гривень вартість, якщо так міряти довжину два і шість, якщо ось так поміряти ширину вісімнадцять міліметрів, по шість міліметрів аметисти. Аметист такого світлого, красивого кольору, каблучка у радіюванні, покрита родієм. Це одна з нових моделей. А гранат є комплект такий гранат у вісімнадцятому з половиною розмірі. Такий самий. Покажу, він виглядає ось так. Якщо ви не бачили, то ось такий красивий колір. Можна до нього замовити щось такого плану, але це в нас вже цього браслету, можна сказати, що вже немає, можна замовити схожий. Або такий чокер тоненький, або подвійний чокер. Буде цікаво. От, можна замовити крупніші намистинки гранату от такого кольору. Колір може трохи відрізнятись, звісно, це природне каміння і бувають різних відтінків. Що вартість комплекту три тисячі вісімсот гривень, сто чотири долари, я забула сказати. Самотні сережки є ось такого плану, такий мікс, красиві, крупні. Чорний родій. Тут, бачите, вже зовсім інші аметисти по центру, не такі, як ми бачимо, бачили з вами у ромбах. Ті більш такі світлі, хоча колір, в принципі, десь, десь схожий. Бачите, як, як васильки. Це ж васильки чи ні?
Такі застібочки. Сережки вартість дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят вісім доларів. Такі самотні, без каблучки. Далі комплект з олександритами у мене у розміру дев'ятнадцять з половиною. Ось такий крупний. Олександрити змінюють свій відтінок. три тисячі вісімсот гривень вартість, сто чотири долари. Красивий колір. Далі я б хотіла вже нам показати, що ми давно не бачили різні срібні прикраси. Комплект у розмірі вісімнадцять і два. Ось такий з фіанітами жовтими та білим по центру квіточки такі. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів вартість. Дуже блищить, дуже яскравий. Це якраз такий може бути зимній варіант. Далі ось такий вінтажний метелик в позолоті. сімсот гривень вартість. По центру це, а, а, от дівчат не згадаю, але це синтетичний камінь. Він під топаз. Срібло в позолоті. Такі яскраві, риженькі. Брошечка невеличка. Брошечка. Так, на ковтинку. Далі комплект у сімнадцятому з половиною, ще перевіримо, він такий, бачите, специфічний. Ніна Річі. Тут, бачите, і написано, і проба, срібло та перламутр, і це у нас кліпси, вони не для проколу. Набор дві тисячі дев'ятсот гривень, вісімдесят доларів. Він зручний, він красивий і він модний. Каблучка така цікава. Він не розділяється. На каблучці також всередині надпис такий, типу, як надрукований Ніна Річі.
Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої, <laughs> куди він поспішає, дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Це браслет, бачите, з золотими накладками. Ну, він сюди, звісно, не, не буде личити, сюди треба щось таке схоже. Перламутр. Каблучка на сімнадцятий, може сімнадцять, сімнадцять і два, ось така з кішкою. Тут це, ні, це коза якась. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Бачите, така широченька. Ширина тринадцять міліметрів. Ну, це такі, зазвичай носять під чорні або якісь такі темні нігті, бачите, по всім пальчикові візерунки. У розмірі шістнадцять і п'ять ось така індійська каблучка, це малиновий агат шістнадцять і п'ять. Ось так з хвостиком, чи, чи на один бік, чи на, на інший, як ви для себе вирішите. Таке щось типу змійки. вісімсот п'ятдесят гривень, таке потрійне кільце. Агат наший дванадцять, одинадцять, дванадцять міліметрів, трохи більше сантиметра. Далі комплект у вісімнадцятому розмірі, дівчат, він у родіюванні з емаллю, та кубічним цирконієм, такий невеличкий, такі метелики, емаль кольору слонової кості, або, можна, я б сказала, кольору <laughs> молока молочного. тисяча триста гривень, тридцять п'ять доларів. Ось такий комплект. Сережки та каблучка, він не розділяється. Ось таке специфічне індійське срібло, антистрес з адулярами. Тут вісімнадцятий розмір, от сімнадцять і п'ять, вісімнадцять, я не можу сказати точніше. Я можу вам показати, як воно виглядає по кільцеміру, десь вісімнадцять і два. Адулярчики такі, як пульки, мені на них хочеться сказати, бо вони майже кругленькі. Майже. Його так цікаво роздивлятись. Можна ось так вдягти. Ну, ось ця, а ні, воно не крутиться. Чи крутиться? Ну, модель антистрес. Може, просто, що воно новеньке ще не роз'їздилось. Ну, то тоді е, краще не крутити, щоб воно таке було.
тисяча триста гривень вартість каблучки. Це у нас Індія. Далі комплект в позолоті в розмірі вісімнадцять і два. Закрутився трохи. Виглядає, мов золотий. вісімнадцять, вісімнадцять і два. Позолота та фіаніти. Ось тут є проби. дев'ятсот двадцять п'ять, ну, вона тут з позолоти. А, тут кілька проб. Ось такий красивий. тисяча п'ятсот гривень вартість комплекту. Сережки такі красиві люстри. Це якраз зараз на подарунок. Так, до нього йде обов'язково <laughs> подарункова коробочка. Так, і знов емаль, але це такий маленький. Подивіться, який він маленький, який він тендітний. Радіювання, кубічний цирконій та кольорова емаль. тисяча триста п'ятдесят гривень. Вартість. три сімдесят дев'ять вага сережок. Дуже мініатюрний, мініатюрний. У радіюванні лазерна тут проба дев'ятсот двадцять п'ять. Емаль, куб цирконія. Ви там ще не спите, бо, здається, себе я вже убаюкала сьогодні. Але ми ще з вами дивимось прикраси. І я хочу вам показати сережки з красивим камінчиком, таким червоним, з золотими накладками. Хвилинку, перевіряю просто замочки. Ось такі, бачите, мені дуже подобається, коли золоті накладки, вони саме зверху. Тоді прикраса виглядає золотою. Нехай з триста сімдесят п'ятої проби, але це золото, і воно також не дешеве. А зараз, <laughs> зараз що дешеве, нічого нема дешевого. Сережки досить цікаві, красиві. дев'ятсот гривень в них вартість. Це у нас двадцять п'ять доларів. Кубічний цирконій червоний, вони дуже-дуже красиві. І ось такі з містиками, але це синтетичний містик, це кубічний цирконій, викрашений під містик з золотими накладками, вісімсот п'ятдесят гривень. Вони трохи-трохи менші, ніж попередні, але вони красиві, вони ніжні. Така модель під золото, два сантиметри висота повністю. Трохи занижений штифтик.
Кубик, містик, містик, хвістик. Далі дуже красивий комплект у шістнадцятому з половиною розміру. Він такий трохи королівський. Тут сережечки та каблучка шістнадцять п'ять. Дуже-дуже красивий. Це в кого, може, є чокери. Хоча тут можна і без огранки, можна просто кульками. Дуже красива форма. Авантюрин, ніч Каїру. три сантиметри сережка. тисяча шістсот гривень вартість сережки та каблучка. Такий він. Ну, він кайфовий, дійсно, але на дюймовочку шістнадцять з половиною. Форма красива. Теоретично, може, якось і збільшити можна. Він, я думаю, <laughs> вартий того, щоб з ним заморочитись та змінити розмір. Я от не знаю, як ви відноситесь до перлинок, до маленьких перлинок. На срібних штифтиках ось такі маленькі перлинки на силіконових застібочках. Тут дев'ять два п'ять є проба. двісті п'ятдесят гривень в них вартість. Вони тут міліметрів п'ять. Кулька. Бачите, тут саме така кулька. Можуть бути як дитячі. І такого плану подвійні, в них вартість чотириста п'ятдесят гривень. Це типу нижня перлинка звисає так під вушком. Красиві і модні. Ось ця штучка, вона вдягається позаду вушка. Ну, от ви вдягли ось таким чином. І ззаді вушка ось ця, і тоді вже закривається. І під вушком у вас бовтається <laughs> ще перлинка. Це можна під намисто, якраз гарний варіант, щоб не перевантажувати образ. Ось такі цікаві. Я не знаю, мені здається, я вас уже втомила, дівчата. Давайте наостанок подивимось кольє. По різних срібних прикрасах це не все, але я подивлюсь, як ви <laughs> відреагуєте на такий показ. От, чи якщо вам сподобається, то найближчим часом, часом я відсніму другу частину. сорок чотири сантиметри. Це гематит, ось так, типу намисто, типу кольє. Ось така бірочка, такий замочок. Ну, це імпортна прикраса, тут це, в принципі, видно.
Але це срібло з гематитами сорок чотири сантиметри. тисяча п'ятсот гривень, сорок два долари вартість. Дуже красиво, це можна на підставочці подивитись для любителів чорного кольору. Красиві намистинка, сама приблизно десь сантиметр, я так думаю. Так, є тут сантиметр, навіть одинадцять міліметрів. Ось такий чокер, кольє сорок чотири сантиметри. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, <laughs> обов'язково пишіть ваші коментарі. Мені буде дуже приємно. Я постараюсь, дівчатка, всім відповісти. Вайбер, Ватсап, Телеграм. Можна дзвонити. В Інстаграм краще не пишіть, бо я, мені то, то не приходять сповіщення, то ще щось з тим Інстаграмом відбувається, тому краще вже краще дзвонити. Або <laughs> подзвонити і сказати, що ви мені написали на Інстаграм. Ну, не можу я з ним працювати чомусь. Така от історія, дівчата. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного <laughs> вечора, вже ночі, гарних сновидінь. Всім до побачення, до завтра.